Слава Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, який вогнем віри землі наші осяє. А на початку слави Рарогу давайте помолімося за народ наш, за поповнення народу нашого, бо нині потребує народ наш відродження, потребує народження багатьох, багатьох, багатьох діточок славних, аби народ наш примножився і аби народилося багато світлих душ, чесних, праведних, благородних, аби ті душі світлом душ своїх народ наш осяяли, народ наш пробудили, знання древні розкрили. Тож, за зачаття дітей чесних, благородних, праведних, за народження дітей світлих і многих, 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 Богам рідним помолімося. Боже, Свароже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними, чоловіків народу України Руси славної, на зачаття дітей праведних, дітей чесних, благородних і справедливих. Запали силами своїми на зачаття рясного потомства роди наші, аби родини наші в багатодітстві процвітали, в благополуччі проживали, Україну Русь святую укріпляли, богів прославляли. О, великая матір світу, Богородиця наша Лада матінка, прийди до жінок наших славних, з Лелею і Купавою, з Любавою лоною і ясною світлою, і Макошею доброю, благослови в любові жити, в коханні дітей многих зачати, легко виносити, і в насолоді й блаженстві родити, і в щасті й благополуччі їх плекати, і здорових, мудрих і чесних виховати, аби роди наші в любові злагоді проживали, в благополуччі, честі й радості богів прославляли, Україну Русь православною укріпляли. Слава рідним богам! Слава Україні Русі!
Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного, Рарога батька нашого життєдайного, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл батько, Рарог світлосяйний, життєдайний, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і радістю повниться серце наші. Радістю великою, радістю незбагненною, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Слава Рарогу! Слава! Слава Рарогу! Кличу світлорода Всевишнього, батько Рарог, прийди, вогнем віри душі наші осіни. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські, у роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже, слава Рарогу! Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи і предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний зо сварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної, на крилах своїх приніс землі слов'янські душі наші осяюючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні пожертви тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже, прийми, Боже, прийми, Рароже. Чуєш, Боже, клич наш, чуєш, Слава Рарогу! Слава! Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти зо сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична, незбагненна, у тобі світло праве яве та нави суще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми чесними, людьми благородними, лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів праве славлять. І як бачимо, так і є, однині назавжди, од віку і до віку. Слава Рарогу! Слава! Слава Рарогу! Слава! Тож прибудь, батько Рароже, з нами повсякчас і вдень, і вночі, в праці і на відпочинку, у дорозі і вдома, наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші, роди наші, землі наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько життєдайний, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гонимі семарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя землі і роди наші. Слава ладу, слава рідним богам, слава ладу.
Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава! Слава Велесу, слава! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували, стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду, слава! Слава! Слава Світовиду, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий праведний, вогонь віри у душах, серцях і на землях наших. Да буде так! Будьте з богами, живіть в любові і ласці, задоволенні і блаженстві, честі і благородстві, рясноті, благополуччі. Хай роди ваші процвітають. Да буде так. І так буде. Слава роду! Слава рідним богам!